На Волині конфлікт між лікарнею та амбулаторією сімейної медицини. Медзаклади працюють в одній будівлі, втім не можуть поділити пацієнтів. Їх погрозами та обманом змушують переходити на обслуговування з амбулаторії до лікарні. Чому виникла суперечка за пацієнтів та як людей позбавляють права на вибір сімейного лікаря, розбирався Центр журналістських розслідувань «Syla Pravdy». Перевірте, чи ви вже підписалися на наш канал, аби не пропустити наступні журналістські розслідування. І вперед! Лікарські декларації мешканців Берестечківської громади без їхнього відома переукладають з фахівцями іншого медичного закладу.
Подзвонили, підстали, що це медсестра сімейного лікаря, що відбувається оновлення декларації. І вам прийде повідомлення, там, де буде 4 цифри, продиктуйте нам. Ну, повідомлення прийшло, але ніхто не казав, що це просто, що це інший сімейний лікар, чи з якого це кабінету, це просто сказали, що оновлення. На другий день дзвонить мій сімейний лікар Ольга Миколаївна і каже, що я змінила сімейного лікаря. Кажу, я не міняла сімейного лікаря і не давала згоди на зміну.
Як думаєте, це такий собі спосіб переманити пацієнтів все-таки?
Ну, на мою думку, це так, бо мені здається, що так, що іншим способом не виходить, то пробують так.
Так жінка стала пацієнткою Берестечківської міської лікарні. Ще одна пацієнтка розповіла, що працівники лікарні не тільки переуклали її декларацію, а ще й випитали мобільні номери її родичів.
Телефонує до мене така поважна жіночка, я з нею дуже в хороших, ну, лікар, в хороших відносинах, багато треба віддати належне, мені допомагала. Сказала мені, я знаю, що ви Ольга Миколаївна, але от треба, щоб ви дали свої телефони. А якщо не дасте номери, ну, не дасте номери телефонів, то прийдеться вам їхати в Горохів на обстеження. Людина, якій завжди ж довіряю. От. Ну, і більше нічого не сказала. І взяла мого чоловіка, родичів всіх моїх. І через 2 дні телефонує мені там жіночка, теж не представилася, по-моєму. Ну, я з лікарні, чи медсестра вона сказала. От, ви там зараз вам смс-ка, скажете мені код. Я зрозуміла, що там, що типа в лікарні нам обстежуватись і лягти, коли є необхідність, що то треба теж телефон надати. Так би була б до сьогодні не знала. Через 2 дні чи через день дзвоню до Миколаївни, треба було мені цьому родичці рецепта. А Миколаївна каже, я не цього вже не маю вашої родички тої.
Інша жителька громади на умовах анонімності розповіла, що їй пригрозили недійсністю довідок.
Коли моя сімейна дитяча лікарка перейшла в лікарню, мені сказали, що якщо я не повернуся назад до неї, то мої довідки і декларація буде недійсна. І мені передали звітом, що якщо я не повернуся назад, я не зможу зробити ні одних аналізів в лабораторії.
Усе це відбулося в місті Берестечко на Волині, яке є одним з найменших за кількістю населення в Україні. Бої без правил за пацієнтів ведуть дві медичні установи – Берестечківська міська лікарня і місцева амбулаторія. Завідувачка останньої Галина Голуб каже, що пацієнтів, з якими вони співпрацювали роками, нині лікарня переманює обманом. Цікаво, що обидва заклади функціонують в одній будівлі, тож пацієнти спочатку можуть навіть не здогадуватися, що лікуватимуться тепер в іншому медзакладі. Амбулаторія вже втратила майже 2000 пацієнтів. Зараз тут все ще обслуговується майже 5 тисяч жителів громади. Syla Pravdy звернулася за поясненнями до керівниці Берестечківської міської лікарні Світлани Осінчук. Вона переконує, що пацієнти укладають з ними декларації абсолютно добровільно. Впродовж цього літа медзаклад оформив майже 1500 декларацій із місцевими жителями.
Всі декларації укладаються за згодою пацієнта, тому що всі ми знаємо, на телефон нам приходить 4 цифри, і тільки з згоди пацієнта він може задекларуватися в того чи іншого лікаря. Так як з 2014 року Горохівське ПМСД зайняло територію Берестечківської громади первинкою, так, наданням первинних медичних послуг, то громада наша, жителі, вони дезорієнтовані, вони до сьогодні не знають того, що лікарі такі, як Голуб Галина Гнатівна, Прохоренко Ольга Миколаївна, Скорбатюк Лариса Григорівна, вони не працюють в Берестечківській медицині і в Берестечківській первинці, вони працюють в Горохівському ПМСД. І коли дана інформація доходить до жителів громади, вони самі звертаються з власної волі і перекладають декларації з лікарями нашого ПМСД.
То хто ж тоді винен у тому, що пацієнтів позбавляють права на вибір сімейного лікаря? Щоб розібратися у цьому, розкажімо трішки передісторії. Нинішня Берестечківська міська лікарня створена у 2021-му на базі колишньої районної лікарні, яка роками ледь зводила кінці з кінцями. 3 роки тому тодішній медичний директор розповідав журналістам, що лікарня не отримала фінансування від Національної служби здоров'я України, тому закриваються два останні відділення – терапевтичне та педіатричне. Також він зазначив, що приймати пацієнтів буде лише місцева амбулаторія сімейної медицини. Місцева ж амбулаторія з 2012 до 2020 року підпорядковувалася Горохівській районній раді. Під час реформи децентралізації 3 роки тому у районних рад забрали більшість повноважень, а їхнє майно перейшло новоствореним територіальним громадам. Так сталося і в Горохові. Районна поліклініка разом із мережею амбулаторій перейшла у підпорядкування Горохівській міськраді. Тепер амбулаторія, яка підпорядковується одній тергромаді, працює на території іншої громади. Місцева ж влада хоче, аби її мешканців обслуговували у її ж лікарні, а не в амбулаторії з горохівським керівництвом.
У 2023-му Світлані Осінчук, яка очолює лікарню з 2021-го, таки вдалося отримати фінансування від НСЗУ. Тепер лікарня може надавати 7 пакетів послуг і підписувати декларації з пацієнтами. Тому очільниця Берестечківської міської лікарні запропонувала керівниці Горохівського центру первинної медичної допомоги Галині Майко приєднати амбулаторію сімейної медицини до їхнього медзакладу. Втім, вона цю пропозицію відхилила.
Приїхали в кінці грудня минулого року, десь 30-го чи 29-го, з 1 січня звільняйте всіх лікарів. Я сіла, як це звільняйте лікарів? Це їхнє бажання, вони мають право звільнятися, і я їх тримати не буду. Але якщо вони не мають бажання, ну я їх не можу звільнити. Вони заключили з нового року пакет надання первинної медичної допомоги. Це має право вони заключити той пакет. І вони мають, як мають спеціалістів, їхні спеціалісти мають право набирати пацієнтів. Ну це не означає, що вони мають право прийняти всі амбулаторії і під своє крило, чи як вони там називають, бо це не структура, це лікарня. То створіть же структуру, хай буде там центр, це об'єднання, чи як, з амбулаторно-поліклінічною допомогою. І працюйте на здоров'я.
Тож тепер, схоже, в лікарні вирішили піти іншим шляхом. Проте у Берестечківській міськраді кажуть, що лише просили місцевих бюджетників перереєструватися у лікарню.
Зверталася до керівників закладів освіти, до наших працівників в закладах освіти, це і садочки, це і школи, це і позашкілля наше, з проханням посприяти тому, щоби зберегти нашу лікарню. А саме, в якому плані? Зареєструватися до сімейних лікарів, які в тому сімейному відділенні первинної медико-санітарної допомоги Берестечківської міської лікарні. Повірте, це те все, що я могла сказати, але за руку чи за волосся я нікого не тягнула.
А Берестечківський міський голова каже, що випадки обману пацієнтів могли бути, втім, вони поодинокі.
Там, може, один був випадок, я ж не кажу, ми всі люди, розумієте? То, ну, все може бути. Десь, може, обман, але я сумніваюсь, тому що ті лікарі, які в нас, народ порядний. Є рішення сесії Горохівської міської ради. І ми їм написали офіційного листа, що ми вам просимо вас виконати ваше ж рішення про передачу амбулаторій в комунальну власність Берестечківської територіальної громади. Вони того не виконують.
Вирішенням конфлікту справді міг стати перехід Берестечківської амбулаторії в підпорядкування місцевої лікарні. В цьому напрямку й почали рухатися ще 2 роки тому, коли у Горохові прийняли рішення про передачу амбулаторій. Очільниця Горохівського центру первинної медичної допомоги Галина Майко тоді, до речі, також його підтримала, як депутатка міськради. Втім, рішення так і не виконали.
Прийшов юрист і мені розказує, каже, да, те рішення було, комісія вроді була складена, ніхто нічого не передавав, актів передачі нема, так що воно не діюче і не цей. Є в нас договір оренди на другий поверх, там де зробили ремонт, і нас сюди не допускають.
То що ж тепер робити пацієнтам, яких без їхньої згоди перевели на обслуговування з однієї структури до іншої? В НСЗУ радять спочатку подати письмову скаргу керівнику медзакладу або ж в міську раду. Якщо ж там не буде реакції, то тоді звертатися безпосередньо до Національної служби здоров'я. Якщо у вас є родичі чи друзі, які мали труднощі з лікуванням, поділіться з ними цим матеріалом. Можливо, наше розслідування допоможе їм зрозуміти, як діяти далі. Також не забудьте підписатися на канал Сили Правди. А якщо ви вже задонатили на ЗСУ і маєте можливість фінансово підтримати нашу редакцію, то можете зробити це зручним способом за лінком внизу. Це допоможе нам готувати наступні матеріали. Побачимось!